Всім привіт! Ну що, нарешті нове відео на каналі, я надіюсь. Значить, що у нас? Початок літа. Виїхав на щуку. Уже сьогодні побував у чотирьох, десь п'ятьох озерах. Всюди багато води. Ну, це знайшов озеро, де більш таке дно, що можна походити. Води всюди багато, ще не зовсім вона спала. Вона спадає швидко, але на озерах повільніше, ніж у річках. Пробував я і в Десні половити. Ну, я сьогодні таку лайтову снасть взяв, тому в Десні вона не зовсім підходить. Я там трохи половив хвилин тридцять і поїхав шукати далі. Буду пробувати щось мучити. Якраз он жаби заквакали, не знаю, чи чутно вам. Та я думаю, повинно бути чутно. Тут десь, оце я зараз по коліна стою. Там далі метрів п'ятнадцять, десять, може максимум отак, по пояс, може вище, мо по груди. Це виходить з основного озера залиті такі луки. Тут такі, ну, як канави йдуть невеликі. І воно ще в воді після розливу. Розраховую я сьогодні, ну, хотілося б впіймати щучку якусь невеличку, може окунь. А взагалі, хоч би покльовку якусь побачити, і то добре буде. О! Була щучка, бачили? <laughs> Невеличка, манюсінька така, стограмовка, але була. На першому закиді. Та ні, брешу. Я вже до того зробив закидів десять. Були покльовки вже навіть. Ну, ви вже рибу бачили, так що вже відео буде. Правда, риба не так риба, як одна назва від риби.
Тут треба було заброди брати такі, вейдерси. І заходить туди по, по під кущами кидати, бо з берега, ну як з берега? Тут стоячи по коліна важкувато усе прокидувати. Я це такий герой ловлю. Приїхав без нічого, ну, в сенсі мошок повно. Вітер, правда, є, але я понадіявся, що вони мене не будуть кусати. Ну вже починають. Скоро прийдеться на комарник вдягати, бо з'їдять. Зілля якесь чіпляє. Так, я стою вже на грані. Може вода набратись, треба бути обережним. Зараз ще тут покидаю, може закидів десять-п'ятнадцять зроблю і піду далі трохи. Бо тут я пошумів, налякав рибу. Так, попробуємо ще тут. Ну бачу, риба гуляє. Добре так. Якась мілка, мабуть, краснопірка. Чи щось на неї схоже. До речі, я взимку цього року був на цьому озері. На жерлиці ми тут ловили. І попадала щука. Навіть і непогано попадалась. Ну, залікова. Я маю на увазі. На озері непогана, це така півтора кілограми, це вже ого-го щука. Добре.
Зараз я сумніваюся, щоб вона клюнула, тому що багато маленької, і вона не дасть їй клювати. Ну, всяке буває. Колись після розливу і нормальна щука ловилась. Навіть у минулому році я ловив таку по кілограм, по півтора. Так же само, тільки я був у вейдерсах, ну, в забродах. Це ж ходив отак попід берегом, по міляках і клювала. Щось було схоже на клювання, але я не знаю, мабуть, зачепив за зелину. Ні, то не щука була, то щось зачепилося щось. Чуть куща не закинув. Да, тут треба ходити обережно, бо може у бобрячу нору сігануть. В окулярах воно трошки більше видно, чим без них, тому краще ходить. А ну тут щось може буде. Тут взагалі мілка по коліна глибини. Чи ще зацеплю щось. Ну тут як зачепиш, то можна, я думаю, дістати. Не проблема.
Дивіться, яка п'явка повзе. Красива яка, да? Чупакабра. Оце б на сома її закинуть. Та й не тільки на сома. Я думаю, б щось би клювало. Але мені гидко їх навіть у руки брати, такі вони якісь на змій похожі. Вже не тільки мошки, а й комарі повилазили. Починають кусати. Я сьогодні вже раз пирскався від комарів, але то було години дві-три назад. Щось слабовато. Я думав, буде трохи краще. Ну, вже одна щучка покльовка була. Ну, але розмір ви бачили. <laughs> Не витримав я. Прийшлось на комарник вдягати. Бо задовбали, вже всі руки опухли. Ну, руки комарі покусали, я попирскав. А так мошки достають нормально. Вже вечоріє, сонце не заходить, але вже так близько до горизонту. Там хмарки йдуть, я не знаю, може ще й дощ буде. Бо синоптики передавали. Дощ із грозою. Ну, поки ловим. Да, щось не густо. <laughs> Зі щукою.
Мо я щось не те роблю. <laughs> Ну, я думаю, ти. Блешня ідеальна під ці умови. Мепс, Аглія, різнокольорова тройка. Я завжди її ставлю, коли після розливу ловлю. І завжди на її ловиться. Може, просто жарко. В цьому може бути причина. Ого! Я надіюсь, камера записала. Ось де біля мене метрів десять щось скинулось дебеле таке. Ну, мабуть, щука, я думаю. Що тут ще може бути? Ну, може бути жерех, бо після розливу він мав, ну, мог би зайти. Але, скоріш за все, щука. Як же ж туди закинуть, там зарослі. Зараз по-любому зачеплю за щось. Ні, то не риба була. То зачепив я за щось. Трави багато. Так що все-таки нормальний розмір тут є. Скинуло щось нормальне. Ну, не хоче вона мою оберталку. Мабуть, уже наїлась. Щось собі там піймала. Якусь краснопірку. Силікон я тут навіть і не буду пробувати ставити, тому що мілка і буде по дну чіплять усе, що можна. Навіть якщо меншу вагу, там три грами, поставить два грами, то все одно вона буде по траві повзти. О, знову щось скидається. Вже в другій стороні.
Ще в мене є думки такі, що це може бути не хижа риба, а, наприклад, карп, короп. О, щось є, щось тяну невелике. А, окунця. Щас мо зійде. Навіть на камеру не попади. Ні, не зійде. Ось. Нарешті піймав щось, хоч щось. Отакий окунець. На мепс. Третій номер. Аглія. Так. Пливи, окунець. Я сьогодні рибу не буду брати, тому що і так її попробуй піймай. Було б що брати. Так, я вже трохи набрав, тому не так страшно. Отже ж дурачок, треба було вейдерси взяти і не паритися. Тут якраз така глибина, комфортно було б їх ходити. До речі, за коропа, те, що я сьогодні казав. Я не зря сьогодні сказав, що може то короп гуляє там. Тому що я сьогодні їздив в одне озеро там, біля Десни. Ну, воно після розливу там вода осталась. Думаю, пройдусь, погуляю, гляну, що там плаває. Там зазвичай щупалята такі, по п'ятдесят грам, по сто. А то дивлюсь, такі бульбашки, щось. А воно так в очках видно все в окулярах. І такі спини стоять, думають, що воно, чи бобри які, чи ондатри. Підійшов ближче, а то коропці такі невеликі, може по кілограму, по вісімсот грам. Це вони чекають там браконьєрів, які прийдуть і дістануть їх неводом або ще чимсь. На удочку там не половиш, бо воно мілке, заросше все. Мабуть, все на сьогодні. Поїду додому, тому що ну, нема кльову тут на цьому озері. Я, правда, його <laughs> не обійшов так усе. Десь, мабуть, шосту частину чи п'яту, воно велике тут. Для початку піде, як для розвідки. Тому всім дякую за увагу, до наступних відео.